Усім привіт, мої хороші, добрі друзі! Розпочинаємо наші нові пошуки у мережі секонд-хендів Хумана. Бачили б ви очі продавчинь, консультантів, коли я, вже не досить молода жінка, понабирала із собою в примірочну тільки отакі хижі принти. Захотілося їх роздивитися, приміряти. Я не ношу таке в повсякденному житті, але чогось захотілося такого трохи хижого та агресивного приміряти. Ось ця сукня від Primark мені сподобалася, хоча вона синтетична, в неї гарний крій, вона добре на мене сіла, і якби я була трохи сміливіша і носила б таке, я б її однозначно придбала. Спробую пошукати щось схоже у більш спокійних кольорах. Далі декілька спідниць, всі вони синтетичні, але за своїм кроєм гарні, зручні, дуже яскраві. Я думаю, таке можна вдягати, якщо така спідниця буде своєрідним акцентом, просто не додавати до неї більш нічого яскравого, наприклад, всі інші речі одягати чорні або якісь нейтральні. Мені сподобалася ця примірка, вона здалася мені дуже-дуже веселою. Бачите, спіднички усі достатньої довжини, вони зручні. Сподобалися мені і хотілося із вами поділитися таким досвідом. А ця була менш яскрава, приємна до тіла, незважаючи на те, що це теж синтетика. І вони всі майже були мені за розміром і виглядали непогано, як за моїм смаком. Ну, жодної з них я не придбала, але не могла відмовити собі у примірці. Тому показую і вам. Напишіть, якщо ви носите хижі принти, то з чим і за якої нагоди, бо для мене це трохи незвично. Ця коротка сукня мені сподобалася, нагадала молоді мої роки юні, 90-ті, початок 2000-х. Такого принту серед тодішньої молоді було досить багато. А ця сукня розкішна, тут багато тканини, є підкладинка, важка віскозна чорна, дуже вона яскрава, плісована така спідниця. Єдиний тільки був у неї недолік – це занадто відверте і глибоке декольте, тому я вам зверху її дуже фрагментарно показую. Ось я показую підкладинку.
Того сукня виглядає такою важкою, якоюсь навіть благородною. Думаю, вона не дешево коштувала. І ще раз приміряю сукню від Primark, бо я розмірковувала вже вдруге, як її знайшла, чи брати, чи ні, але все ж таки цей принт мене трохи якось, ну, занадто бентежив. Не купила я її, але, знову ж таки, крій досить-досить гарний, така сукня-сорочка і довжина гарна. Напишіть, як вам таке. А в іншому магазині в текстилі знайшла гарну, хоча й поліестерову скатертину з досить якісною, як для машинної вишивки, такими котиками, чи як їх правильно назвати. Візерунок дуже гарненький і відправився у подарунок до однієї із замовниць. Кому цікаво, можете завітати до мене в інстаграм-магазин, знайти його можна по назві, який ви бачите на екрані. Також мені візуально сподобалася від Multiblue ось така футболка, але вона була трошки жовтувата і мені не захотілося її приміряти. Ця річ віскозна, проста, не яскрава, досить приємна до тіла, і її можна брати для повсякденного життя. Я перевірила її на прозорість, вона не просвічує і більш-менш мені сподобалася. От, а для себе я її не взяла, у мене багато літніх речей, які можна носити вдома. Не взяла. Ось ця сукня заслуговувала на нашу з вами увагу від гарного бренду Karen Millen. Це 100% щільна, приємна на дотик віскоза, така досить глянцева. В неї крій досить такий лаконічний. Тут вся краса була у тканині, до тіла вона була дуже приємна. Здається, що ця сукня була мені по розміру, непогано сіла. Ну, знову ж таки, мені поки що нема куди її вдягати, і не взяла. Ось цю кофтинку взяла, вона мені сподобалася, в неї достатній розмір від М до L. Якщо вірити лейбам, це Lacoste, зроблено в Італії, в дуже гарному стані, не яскраві, але виразні кольори. Тому, кому цікаво, можете її знайти і придбати.
Ще міряла декілька речей у такому етнічному стилі, здебільшого вони віскозні, були також і котонові, приємні на око, в новому стані, хоч трошки зім'яті, але дуже-дуже приємні до тіла. Таких речей у нас багато, купую я їх рідко, обираю лише ті, від яких не змогла б відмовитися сама. Ну, а ці залишила в магазині. Також мені вдалося придбати для себе тоненькі літні джинси класичного крою. Вони йдуть трохи вкорочені, там внизу так вони делікатно трохи, бачите, як розпущені ниточки. Ну, гарно вони сіли, були дуже зручні і дуже-дуже тоненькі для літньої жари. Це досить гарна знахідка, рідко мені трапляються низи, від яких важко відмовитися. Дуже-дуже вони мені здалися комфортними, і я зраділа такій знахідці, виконані досить якісно. А наступні не придбала, хоча за кроєм тут висока талія, вони теж слімові та були мені замалі, і в них я не змогла навіть присісти. Також покажу вам спідницю, яка мені сподобалася, гарного кольору, як я люблю, теж не низька посадка, гарна довжина. Вона цілком була така базова, її можна поєднувати з багатьма речима, але, на жаль, знову ж таки дуже вузька мені по бедрах і не мала в складі еластану, того її не взяла, але спідниця гарна. Далі розглядала літні варіанти усіляких тунік та суконь. Ця була трошки прозора, непоганий в неї був задум, колір, ну, така зручна, проста. А від цієї відмовитися не змогла, ви можете знайти її у мене в магазинчику. Дуже благородна, гарне поєднання матеріалів. Тут і льон з віскозою, дуже приємне до тіла. Найкраща тканина, яка може бути літом. Я не лінувалася і зняла із себе весь одяг, щоб відчути тілом, наскільки тканина приємна. Вона не сильно мнеться після просування, льону тут небагато, але тим паче вона виглядає така вона важкенька і приємна. Особливо мені сподобалася зона декольте.
Зараз ви бачите на мені просту лаконічну сукню, віскозну, яскраву, лише на камеру, на жаль, гарного рідкісного якогось кольору, але насправді вона виглядала тьмянішою і не сподобалася. Ось ця сукня з гарним натуральним складом, зараз вам покажу. Теж мені сподобалася на дотик, була на мене завеликою. І також мені не сподобалося, що тканина була із таким відтінком жовтізни, такого я не люблю. Якщо беж, то це має бути такий чистий, світлий беж. А якщо вже з відтінком теплим, то більш насиченого кольору. Ця сукня-сорочка у смужечку сподобалася, ну, була вона дуже замаленька, я в неї просто не влізла. Ось ми вже в наступному магазині, було дуже холодно, а тільки но я передяглася для примірок, як пролунав сигнал повітряної тривоги, і щоб доміряти ці речі, я чекала майже 2 години на вулиці, дуже змерзла. Ну, нарешті ми всі змогли повернутися і спробувати обрати щось для себе. Ось ця річ була із шовку, і якби не декілька дефектів на ній, я б її придбала. Ось цей вкорочений топ вибрала для доньки. Далі розглядала ще якісь, ця кофтинка з віскози, але до тіла і на дотик вона була як неприємний котон. От котон буває м'який, буває еластичний, а цей був неприємний, хоч написано віскоза. Ця котонова була дуже-дуже тоненька, м'якенька, на тілі відчувалася як марлечка. Ну, там вона двошарова, стан нової. Просто вона якась була тканина неслухняна, вона не прагнула донизу, вона якось стирчала. Ну, справжня марля на тілі. Так, то було приємно, але мені здалося непрактичним. А далі мені ще сподобалася ось така футболка, яскрава, теж стан нової, з цікавим написом, без складу, але це еластичний котон. Та, на жаль, під руками вона не відповідала своєму розміру. Була дуже-дуже вузькою, а в спеку це недобре. Наступна також примірку не пройшла. Ось ця гарна футболочка, королева сердець, сподобалася, яскрава, новенька, хоч і маленька, але я вибрала її для своєї доньки, і вона дуже-дуже нею задоволена.
Того недаремно я чекала і повернулася, і змогла її придбати. Гарна. Далі смугастик сподобався на дотик, виглядав теж достойно, хоча сама примірка прийшла не досить вдало. За розміром ця річ сіла на мене дуже добре, але комір не на своєму місці, і саме його чорний колір видавав, що все ж таки річ не нова. Цей маленький худачок був досить синтетичним, не сподобався. Навіть для доньки такий би я не взяла. Ось ця віскозна еластична блузочка потрапить до мене, як потеплішає у магазин, тому кому цікаво, пошукайте мене, знайдіть, підпишіться, можливо, вам щось там сподобається. А також приміряла ось таку літню маєчку, але я не зрозуміла її довжини та розміру. Далі вирішила приміряти виріб із шовку та з віскозною підкладинкою. Гарний був колір, та чомусь у мене настрій тоді був трохи зіпсований. Я чомусь її не обрала, вона мені здалося якоюсь занадто простою і нецікавою. Далі приміряю сукню, виглядає вона трохи по-вінтажному. Думала взяти її своїй доньці, та не захотіла ризикувати стосовно її смаків, і принт розташований таким чином, що з іншого боку, зараз вам покажу, вона досить прозора і видає будь-яку білизну, тому не стала брати сукню все ж таки, але вона була така приємна, жаточка віскозна. Мені подобаються такі тканини. Далі я вже знайшла річ для себе. Ось показую вам такі штанці, еластичні, сидіти вдома, вони новенькі, гарненькі, і я вже їх часто використовую. Ці взяла знову доньці, вони тоненькі, м'якенькі, новенькі, з цікавим написом «Давай нічого не будемо робити сьогодні». Мені сподобалося. Наступна річ теж шовкова. Виглядала по-вінтажному, і я побоялася знайти там більше дефектів, ніж бачила, того залишила, але до тіла шовк, звичайно, влітку дуже-дуже приємний. Я просто вирішила вам її показати.
І такий колір був не досить свіжий. А це ми вже у ваговому магазині. Я розглядаю сумочки, причому це не перший день, це вже десь п'ятий день після завозу. Це звичайна вага, це не люкс, ось новенька синтетична сумочка кросбаді була непогана. Далі знайшла простий такий джутовий шопер, в ньому, як в органайзері, гарно зберігати усілякі баночки і косметичні бутилочки. Далі була замшова смарагдова сумка з вишивкою. Просто камера не передає, вона була досить заношена, але то було просто не заношеність, знаєте, я б сказала, що замазана. В принципі, замшу можна прати, і якщо ціна дозволяє, можна ризикнути і попрати її у звичайній пральній машині. Я того робити не стала, ще бачила від Ted Baker вже задубілий вініл, але досить яскравий такий, приємна на око сумка. Наступна була шкіряна для ногтів, ділова, гарно дуже зроблена, і шкіра якісна, але світлий колір, дуже замазана, і там треба її перефарбовувати або чимось знати, чим відчищати. Того не розглядала для покупки, а цю сумку не змогла не купити. Це славно, звісна Редлі, у досить гарному стані. Недоліків там не було, окрім замазаної підкладинки. Я вам зараз то покажу. Підкладинка дуже якісна. Хто стикався із тими сумками, знає, наскільки там гарне все і все якісно зроблене. Тому я ризикнула, придбала, підкладинка відіпралася. Багато з речей, які я купую останнім часом, не доходять до мого інстаграму, бо більшість людей з мого найближчого оточення знають тепер, чим я займаюся, і розбирають у мене речі одразу після того, як бачать у мене вдома. Але я буду старатися все ж таки, щоб багато гарних речей потрапляло до вашої уваги в Інстаграм, тому підписуйтесь, заходьте, буду вам дуже-дуже рада. Ця модель сумки дійсно зручна, вона лаконічна. Хто знає Редлі, часто вони роблять багато кольорових шкіряних аплікацій в дизайні, то виглядає трохи романтично або по-дитячому. Ця модель лаконічна, практична. Ось я вам вже показую, як гарно Відіпралася підкладинка. Цікаві мені були ось ці жовтуваті деталі, вони виглядали такими плотними, як нібито з дерева, але насправді вони, бачите, тако нігтиком підхопила, а це шкіра. До неї має йти брелок, у мене у продажу був схожий, тільки іншого кольору. Ну, ось такими були мої пошуки та знахідки. Як було цікаво, тисніть лайк і бувайте усі живі й здорові!